Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні ліниві голубці. Просту, але дуже смачну страву. Але смак такий самий. Це швидкий варіант класичних голубців, домашній і затишний. Капусту дрібно нашаткуємо, заливаємо окропом на кілька хвилин, щоб стала м'якою, і відсіджуємо. У 1 кг курячого фаршу я вже додала 1 чайну ложку солі і перцю до смаку. Додаю пів капустини попередньо підготовленої, 200 г сирого рису. Рис треба гарно промити. Ретельно перемішуємо. Додаємо зелень, у мене сухий кріпець та петрушка. І знову фарш перемішуємо. У мисці ділю фарш на 12 частин. Формуємо котлети, ось і є наші ліниві голубці. При бажанні обсмажуємо голубці з обох боків до рум'яної скоринки. Я цього разу обсмажувати не буду. У нас вийшло 12 лінивих голубців. Їх можна заморозити, а можна зразу готувати. Їх можна зберігати в зіп-пакетах або вакуумних пакетах, вакуумірувати. А коли нам потрібно приготувати ліниві голубці, розрізаємо пакет і замороженими ліниві голубці викладаємо у форму для запікання. Готуємо засмажку. Дві цибулини нарізаємо кубиками. Три морквини натираємо на крупній терці. Я тру по дві морквини, так буде скоріше. У розігріту пательню вливаємо 2-3 столових ложки олії, всипаємо цибулю, нарізану кубиками, мішаємо і смажимо до м'якості, до золотистого кольору. Коли цибуля стала м'якою, всипаємо моркву, мішаємо і смажимо до м'якості, до готовності. Додаємо 2 столових ложки томатної пасти і смажимо. Змішуємо томатну пасту з овочами. Додаємо 3 столових ложки сметани, мішаємо і смажимо пару хвилин. Додаємо 150 мл води, розмішуємо, перчим, солим до смаку. Доводимо до кипіння і кип'ятимо пару хвилин. Засмажка готова. Засмажку розливаємо по версі наших лінивих голубців. А зараз будемо робити заливку. У 400 мл води всипаємо 1 чайну ложку солі. Перчимо, додаємо 1 столову ложку томатної пасти. Розмішуємо і заливка готова. Виливаємо зверху наших лінивих голубців.
Дві форми накриваємо зверху фольгою. Розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо наші ліниві голубці 40 хвилин. Але так як вони були заморожені, будемо випікати їх 1 годину. Ліниві голубці готові. Вони соковиті, ніжні та неймовірно ароматні. Подаємо сметаною та зеленню. Спробуйте приготувати, це просто і дуже смачно. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.